Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я хочу розповісти про моду, стиль та аромат для знака Лева. Мода та стиль Лева. Леви цінують свою природну красу, часом дуже відверто виставляючи її на показ, але вони обережні в застосуванні косметики, лаку для волосся, оскільки бояться зіпсувати шкіру і волосся. Леви люблять модно одягатись, стежити за всіма тенденціями у світі моди. У виборі одягу леви віддають перевагу брендовим маркам, навіть якщо це коштує великих грошей. Навіть аксесуари вони набувають брендових марок. Гонитва за модними віяннями призводить до частих змін гардеробу, що може позбавити левів власного стилю. Це чоловіча мода, а ось жіноча мода. Це більш стислий такий діловий. У, та, у такій частій зміні одягу вони забувають про свою індивідуальність, вік, становище в суспільстві та соціальний статус. Тому іноді леви виглядають химерно і зухвало, а іноді вибирають стиль, що їм сподобався на все життя і на всі випадки. Наприклад, можуть навіть на урочистість з'явитись у спортивному одязі, джинсах та ковбойських чоботях, або у похилому віці замість футболки одягнути майку. Такий зовнішній вигляд негативно позначається на їхньому іміджі. Щоб їх сприймали не лише за одягом, а й за розумом, левам бажано виробити свій стиль відповідно до своєї діяльності, становища в суспільстві та віку. Левам слід розумно використовувати своє вміння носити одяг та подавати себе, тоді вони почуватимуться лідерами у будь-якій компанії. Чоловікам та жінкам знака лева властиве однакове ставлення не лише до одягу, а й до автомобілів. Леви віддають перевагу знаменитим та престижним маркам автомобілів. І чим тонший та вишуканіший їхній смак левів, тим менш яскраві кольори вони вибирають. Тепер поговоримо про аромати.
Аромати леву підходять океанічних запахів. Оке-, океанічні запахи з'явилися лише у дев'яностих роках. Ці композиції запахів навівають думку про водну стихію, морське повітря, з-, з-, завоювали собі чимало відданих шанувальників, але кожному е, леву треба ці запахи випробувати на своєму смаку, бо вони дуже-дуже е, ну, такі незвичайні ці запахи океанічні. Спочатку морські запахи увібрали в себе наповнений озоном аромат вологого повітря після грози. Сьогодні вони включають ноти води, озону, кавуна, винограду, огірка, лілії або жимолості. Крім того, морські нотки запахів найчастіше використовують як акцент, щоб оживити, оживити квіткові, східні та деревовидні аромати. Класичними прикладами є Ейсі Міяку, Ісей Міяку, от, потім Джордж Армані, а потім Кензо, Кашерел Еден, Океан Дрім, от, Океан мрій і Сонячна вода, Сан Воте. Далі близькими за духом океанічним ароматом, але все ж таки іншим, іншими є квіткові композиції з озоновими нотами, що викликають асоціації з свіжим повітрям. От, це Мошино, Озон Серджіо Тачіні, Левін Кисень, Кисень, Дрім, Мрія, а також більшість ароматів унісекс. Протягом дня левам бажано уникати терпкого та пряного запаху, здатного робити левів неспокійними, надмірно активними та навіть агресивними, що може відлякувати від них інших людей. І так же само і люди, які з ними будуть спілкуватись, теж можуть приходити в такий самий стан. Тому такі терпкі ароматні, ну, пряні запахи левам краще не користуватись їми. На цьому я хочу закінчити і побажати вам всього найкращого. Спасибі за увагу. До побачення.